Так, доброго дня. Покажу всім швиденько огляд номеру 519 економ в готелі "Весна". Так, ми тут були 2 дні, постаралися навести порядок так, як було по нашому приїзді. І зразу покажу, з чого складається він. Ось така кімнатка, є телевізор, велике двоспальне ліжко. Тут над ліжком світильник працює, все добре. Можна буде відключати світло, не встаючи потім. Біля ліжка розетки для зарядки телефону. Ось є холодильник, зеркало, чайник. Ось така стінка. Тут з полочками можна собі покласти все. Тут теж такий сервантик, є два чайні чашки з тарілочками і ложками. Цей номер має невеличкий балкон. Але зручно собі вийти, хто курить. Сушки тут на цьому для одягу. І ось такий вигляд. Це номер 519 на п'ятому поверсі. Ось так воно виглядає. Двері відкриваються і на провітрювання. Ну, номер зараз не є повністю відремонтований, тому що зараз номера стандарт повністю відремонтовані, там вже набагато краще, але відповідно за ту ціну, що пропонує економ, це досить непогано. Так, тут ще не показав, є шафа для одягу. Ось. Ми вже сьогодні виселяємося, було тут 2 доби. Ну, не знаю, мені сподобалося. За ті гроші ціна, якість, нарікати тут нема що. Все працює. Ось ванна. Все працює, гаряча вода є, без проблем. Ну, при поселенні тут ще стояв шампунь і мило. Правда, ми вже їх використали. З лівої сторони є сушка. Так один рушничок мішив сушитися. Ну, тому хто хоче зекономити, може собі спокійно брати цей економ номер. Все, всім дякую за увагу. До зустрічі.